Теорія великого вибуху — серіал, який сподобався багатьом глядачам. На початку він не мав успіху, але потім його було не зупинити. Коли я нарешті його додивився, то мені стало цікаво, як він виглядає зсередини. Тому й дивився різноманітні відео по теорії вибуху, і в тому числі бонусний епізод, який показує, як все виглядає всередині, за лаштунками. У цьому відео ви побачите, як Саймон Гелберг, який грає Говарда Воловіца, та Кунал Наяр, що грає Раджеша Кутрапалі, разом показують нам знімальний майданчик. Спеціально для вас я переклав та озвучив це відео.
Теорія великого вибуху. Екскурсія за лаштунками з Саймоном та Куналом.
І це тільки частина того, що ви побачите на знімальному майданчику «Теорія великого вибуху».
Цей хлопець такий смішний. Так, мене звати Кунал Наяр, я граю Раджеша Кутрапалі.
А я Саймон Гелберг, я граю Говарда Воловіца.
Сьогодні ми проведемо для вас екскурсію по знімальному майданчику. Це квартира Леонарда та Шелдона.
Так, тут ми проводимо більшість часу.
Так, саме так. Це диван, де ми сидимо. Ось місце, де я люблю сидіти постійно.
Ні.
Зрозуміли? Насправді це місце Шелдона.
Так.
Нам, звісно, не можна тут сидіти, але коли Шелдона немає поряд, ми можемо дозволити сидіти і молитися на нього.
Сидіти поруч.
Це кухня, ми знімаємо тут кілька сцен, просто тиняємось, розслабляємось. Це холодильник-рятівник. Достатньо просто до нього підійти.
Так, це спосіб розірвати будь-яку.
Будь-яку сцену, якщо потрібно трохи руху, відправ людину без репліки до холодильнику.
Це допомагає повернутися із жартом.
Ну, якби всі дівчата так думали. <laughs> Ходімо до ванної кімнати. Це моя улюблена частина. Що ж, насправді.
Це зруйнує вашу ілюзію.
Так, на жаль, це просто ілюзія. Насправді її тут немає.
Так, ми мусимо її копати кожного разу.
Це шлях до кімнат Леонарда та Шелдона.
До спальних кімнат, які побудовані в інших частинах локації. Тож все це теж просто ілюзія. Це кімната Леонарда.
Це кімната Леонарда.
І вона заповнена різними крутими штуками, які подобаються дівчатам. Типу Хан Соло, Чубака і це ще хтось. Якийсь Віго Морт.
Це Арагорн з Володаря Кілець.
Просто ми не справжні задроти.
Віго Мортенсен.
І в цьому епізоді насправді є.
Епізод Володаря Кілець.
Так, де ми знаходимо кільце.
Яке нас сварить.
Так, це справжнє кільце з фільму, і воно сварить нас, як і персонажів з фільму.
Панове, це єдине кільце. Моє.
Цей коридор, який ви бачили, і інший коридор також, насправді вони.
Вони заплутані.
Так, вони заплутані. Ось цей.
Давайте ми вам покажемо.
Тож так. Що ще? Квартира Пенні.
Так, це серце нашого шоу, її квартира.
Тут ми, хлопці, завжди хочемо бути.
Завжди так. Вона дозволяє нам відчути жіночність. Мені подобається Пенні.
Говори за себе.
Що?
Я не дуже добре розумію жіночність, тому це те, що нам потрібно.
А я не дуже розумію англійську. Що ж, ідемо далі? Це спальня Пенні.
Ходімо. Це задній фон. Вона любить.
Це Пасадена. Неймовірно красивий фон Пасадени.
Якась ядерна станція чи щось таке, я не знаю.
І вона велика шанувальниця іграшок на кшталт цієї. Це Пукі.
Ми називаємо це плюшева іграшка.
Ну, я називаю його Пукі. В будь-якому разі залишаюся тут.
Залишимо їх наодинці, а мені треба йти зніматися.
Іди, а я буду з Пукі.
Нехай покупається в своїх чакрах, а потім він прийде до нас. Привіт!
Привіт! Це мій друг Саймон.
Отже, так.
Це ліфт.
Це ліфт.
Він не працює.
Не працює з першого дня, тож ми піднімаємось сходами знову і знову. Тут видно, що сходи йдуть в нікуди. Насправді нам усім доводиться притискатися ось так, і він тримає мене за ногу. Це обов'язково.
Це Марк Сендровський. Марк, привітайся.
О, привіт! Марк — це основа.
Основа цього шоу.
Ага.
А ще найгарніший режисер Голлівуду.
Еге ж.
Ну добре, дякуємо. О, круто.
Легкі гроші, легкі гроші. О, я можу купити содову.
Так. Що ж, це Cheesecake Factory, місце, де ми вдаємо, що їмо купу їжі. Це наш улюблений столик.
Так, ми сидимо тут.
Кілька разів ми були в іншому місті, але зазвичай тут. І в нас немає часу їсти їжу, хіба якщо вона дуже смачна.
Привіт, хлопці! Подобається їжа?
Так, дуже смачно.
Ми зараз йдемо в гарячу точку цього майданчика, і це навіть не через те, що ми там будемо, хоча через це також.
Отже, ми називаємо це гарячим майданчиком, бо тут нічого не можна торкатися. Це може зіпсувати всю сцену.
Думаю, хтось буде за це звільнений. А це називається четверта стіна. Коли треба знімати цю сторону, не можна, щоб люди були у кадрі. Тож ви будуєте цю стіну, і вона стає як міні-майданчик. Взагалі для цього є розумний термін.
Просініум.
Так, просініум. Це наша.
Це наша їдальня, це наші статисти. Привітайтеся з камерою. Привіт, камера!
Привіт, камера! Це торговий автомат, де є одна кнопка, яку ти натискаєш, і речі виходять безкоштовно, не як у житті.
Вибачте, можете нас підвести, будь ласка. Дякую. Так можна пересуватися між сценами, якщо ти не любиш ходити пішки, щоб наші ноги й далі залишались стрункими для шоу. Ось і все. Дякую.
Чудово, тепер заплати їй гроші.
Ось так ми і робимо теорію великого вибуху. Та в мене лишилось 25 центів. Ходімо, подивимось гардероб.
Ось тут і відбувається магія цього і цього.
Так.
Тому так, це наша гардеробна, а це Мері Квіглі.
Так.
Вітаю до гнізда.
Так.
Ось тут весь одяг Раджеша Кутрапалі. Весь тут.
А у мене, звісно, має бути окреме відділення.
У нього є ціла кімната, присвячена Воловіцу.
Ось наскільки великим мав бути його гардероб, якщо б він в нього був. Я б сказав, саме тому він і живе з мамою. Він не може дозволити квартиру з таким гардеробом.
Давайте подивимось на пляшки Говарда.
Так, вони тут.
Так, вони добре розтоплюють лід і привертають увагу прямо сюди.
І, звичайно, одним з моїх улюблених це Нінтендо. Ми її використовували в пілотному епізоді, і він першим сформував образ Воловіца.
Так, це було чудово. Я впевнений, це колись буде в музеях.
І сумнозвісні значки з інопланетянами, які завжди на його водолазці, вони мають певний сенс, про який ми вам не розкажемо, але ви можете вгадати.
О, так.
Іноді я купую особисту білизну для акторів.
Так вона отримує знижку. Ага.
Найбільша білизна в світі.
О, бачу, ти знаєш, про що говориш.
Велика білизна.
І дуже велика талія. Що ж, добре.
Вітаю, хлопці.
Вітаю.
Раді вас бачити. Ми переодягнулися.
Переодягнулись. О, подивіться, хто тут.
Джоні!
Дай п'ять, чувак, радий тебе бачити. Непогано виглядаєш. Ти як, Джоні, тримайся?
Ну, я був сам, ви до мене прийшли, я це дуже ціную. Ідіть сюди. О, добре.
Дякую, так, дякую.
Будь ласка, залишайтеся з нами, і ми ще побачимось. До зустрічі.
А вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, чому б не підписатися на канал, правильно? Правильно. <laughs>